То скільки здесь діти, то стільки мої внуки.
Їдемо. Тут є один табір, але він є в двох місцях.
Принесіть маленькі лахи.
Дуже гарно дякуємо.
Во ім'я Ісуса Христа, нехай будуть оздоровлені, Господь. Ровера я привезу вам. Добре?
Мені теж принеси.
Старайтеся одіяла.
Одіяла, щось таке, та.
Одіяла, одіяла.
Можна його облагословити.
То що, давайте ми ще помолимося до Бога.
Давай, давай.
Довго живеш ще?
Я другий рік.
Коли обліпіха, коли метал, коли що.
Такого ми живемо.
Благослови Господь цей люд ромський, благослови діток.
Під палючим сонцем, холодним дощем і пронизливим морозом існує світ, про який ми так мало знаємо. Світ, де кожен новий день стає боротьбою за виживання. Це ромські табори, де маленькі діти часто проводять ночі, загорнувшись у старі порвані ковдри, без жодної надії на теплий дім чи безпеку. Вони прокидаються в темряві, де немає світла, окрім тьмяного полум'я буржуйки. Вони не знають, чи буде завтра їжа вдосталь. І якби важко це не було, вони все одно вірять у диво, вірять, що хтось побачить їх біль і принесе полегшення. Біля Львова у трьох таборах мешкає сімдесят дітей. Більшість із них ніколи не тримали в руках книжки, ніколи не відчували, як це бути в теплій і чистій оселі. Їхні домівки – це намети, шалашки, зроблені із підручних матеріалів, гілок, уламків дошок чи піддонів, накритих плівкою чи брезентом. Їхнє тепло – це буржуйка, зроблена з іржавої бочки, яка горить вогнем, що ледь зігріває. Холодною зимою, коли ніч огортає табір, мати притискає до себе малюка, намагаючись зігріти його власним тілом, мріючи про краще життя, яке здається недосяжним. Діти в таборах ростуть без звичного нам дитинства. Багато з них хворіють через страшну антисанітарію, відсутність води та медичної допомоги. Бігають босоніж навіть у морози, часто й без одягу. Їхні маленькі тіла покриті шрамами від холоду і злиднів. Їхні батьки намагаються знайти хоч якісь шляхи для покращення ситуації. Шукають металобрухт, збирають обліпиху, виготовляють віники і кошики, працюють різноробами на будівництві. Але, незважаючи на їхні зусилля, ситуація залишається незмінною. Вони знову і знову потрапляють до тієї ж безвихідної пастки, з якої не можуть вибратися.
Але ми з вами можемо стати для них промінням надії. Ми можемо подарувати цим дітям тепло, їжу, одежу, підгузники, ліки, освіту, а головне – шанс на краще майбутнє. Уже зараз з певною регулярністю ми відвідуємо їх, привозимо їжу, одяг, але цього недостатньо. Їхні потреби значно більші, ніж ми можемо покрити власними силами. Наші серця болять за кожну дитину, яка засинає голодною, за кожну матір, яка плаче вночі, не знаючи, як захистити своїх малюків від холоду. Ми мріємо про день, коли жодна дитина в цих таборах не знатиме, що таке голод. Ми прагнемо створити для них місце, де вони зможуть навчитися читати і писати, відчути тепло турботи та любові. Ми не можемо зробити це без вас. Нам потрібна ваша допомога. Ваші пожертви, ваш час, ваші молитви стануть цим дивом, якого вони так чекають, у яке вони так вірять.